Колеса для тканевої валізи. А точніше, чаще всього вони використовуються в сумках, в дорожніх сумках з видвижною ручкою. Ось такі коліщатка невеликого розміру. Самі колеса, пластикова основа, каучукове покриття. На підшипнику бачимо обов'язково на підшипниках розвальцована втулка стальна. Кріпляться за допомогою раз, два, три, чотири, чотирьох болтиків. В заводському вигляді, скоріш за все, вони будуть з заклепками. Але коли вже почали міняти, ремонтувати, то ми використовуємо болтики. Болтики в комплекті не йдуть. Тобто майте на увазі заздалегідь, що вам потрібні будуть 4 болтики на один колісний блок. Ось тут є поглиблення. Ми використовуємо болтики під номером 5 з потайною шапкою. Отут вона дуже красиво і щільно сідає. Крепимо шайби, підкидаємо якомога більші, наскільки дозволяє сумка, щоб воно було більш якісніший монтаж. І обов'язково контргайку. Або дві звичайні гайки, або гравер, бо одна звичайна гайка швидко викрутиться від постійної тряски. Точні розміри цих коліщаток ви знайдете в описі до відео. На сайті у нашому там буде фото і розмір самого колеса, розмір цього виступа немаловажливий, щоб воно ж вам підходило і не було великим. Оці виступи ось по бокам теж майте на увазі. Правого, лівого тут як такого немає. Тобто бортиків нема, тому можна куди завгодно ставити, але все одно ціна йде за пару. Ви отримаєте два штуки. Ось такі коліщатка.